Це закарбований у міні-скульптурі погляд видатного кінорежисера та сценариста Сергія Параджанова. Його гранітний постамент з особистим підписом – це символ незламності. Дві книги символізують кращі твори режисера «Тіні забутих предків» та «Колір граната». У його руках половинка цього плоду. Сценарій фільму «Тіні забутих предків» Сергій Параджанов писав у співавторстві з відомим закарпатським письменником Іваном Чендеєм, у якого проживав, коли приїздив до Ужгорода. Встановлена міні-скульптура біля Хачкара в пам'ять до сторіччя геноциду вірмен. І які доречні тепер під час російської агресії слова Сергія Параджанова про Україну. Він своїм німим поглядом ніби знову каже: не можна допустити, щоб настав час, коли не буде слова українського, чи не буде пісні української, чи не буде сонця українського, і не буде соняшника українського.